Добрий день, діти! Я знаю, що всі ви любите подорожувати, тому запрошую вас на екскурсію морями України. Для цього нам треба сісти ось такий великий корабель. Він називається лайнер. Перше море, яке ми відвідаємо, буде Чорне море. Воно має овальну форму. Чому воно чорне? Тому що якщо дивитися на нього з висоти, воно настільки глибоке, що здається темно-синім або чорним. Тому його так і назвали. В ясну тиху погоду Чорне море має блакитний з зеленню колір. Коли настає негода, воно стає темно-синім, а в шторм сірим, навіть чорним. І тоді дуже небезпечно плавати по ньому. Берег моря, вкритий піском, називається пляж. Люди полюбляють відпочивати на березі моря. Там багато камінців, мушлей, які можна збирати на згадку про море. А ви коли-небудь бачили ось таку велику мушлю? Це не просто красива знахідка. Це будинок для молюска, який називається рапан. Коли він відчуває небезпеку, він ховається в таку мушлю. Ще в Чорному морі дуже багато риб. Є оселедець, камбала, кефаль, бички, пеленгаси. А ще є ось така рибка. Кам'янистий окунь. Його ще називають зебру за те, що він смугастий. Є ось така небезпечна риба – морський йорж. Її не можна торкатися, бо в неї отруйні шипи. Це дуже небезпечно. Можна побачити в морі і ось такий плавучий грибок. Це медузи. Вони теж небезпечні бувають. Деякі медузи можуть опікти людину. В Чорному морі можна побачити небезпечного хижака – акулу. Це акула катран. На людей вона не нападає, але може створювати небезпеку. Коли вона лежить на дні, можна поранитися об її дуже гострі шипи. Далі рушаємо на Азовське море. Ось таку форму воно має з висоти. Азовське море – наймілкіше і найтепліше море в всьому світі. Тому на ньому так люблять відпочивати дітлахи, купатися, гратися в теплому пісочку. В Азовському морі є зелені та червоні водорості, а також в воді квіткові рослини. А ось які риби водяться в морі: судак, хамса, Тюлька, осетр, севрюга. Вода в Азовському морі ледь солона, тому море замерзає взимку. На відміну від Чорного моря, воно майже не замерзає. А ще, діти, і в Чорному, і в Азовському морях є дельфини. І це не риби, це морські тварини. Дельфіни є трьох видів. Білобочка, в нього білі бочки, чорноморський водиться в Чорному морі, та азовка водиться в Азовському морі. Подивіться, діти, яка краса! Чорне та Азовські моря вночі світяться. А чому? Тому що біля берега збираються маленькі водні істоти, планктон. І море мерехтить. Це дуже красиво, як в казці. Що ж, нам час вертатися додому.